Ой, доброї ночки вам, доброї ночки. Прийшла з роботи, думала, мої діти вже сплять. Машенька мене ще жде, не спить. <laughs> Була сьогодні у нас тут, ну, тут в Польщі такий є день перед Паскою. Як він називається, доця? <laughs> Щас песенку.
Lekcja rekomocyjna.
Так, хоче песенку заспівати. Я кажу: "Ну давай, заспіваємо, давай". <laughs> Давай, мамі співай.
Oto jest dzień, oto jest dzień, który dał nam Pan, który dał nam Pan. Weseły się, weseły się i radujmy się nim, i radujmy się nim. Oto jest dzień, który dał nam Pan. Weseły się i radujmy się nim. Oto jest dzień, oto jest dzień, który dał nam Pan.
Умничка ти маленька моя. Така дитина не ж не спить, жде мене, поки мама прийде з роботи. Мама прийшла з роботи, не прийшла, а прилізла. Так, вам доброї ночки, спокійної, тихої ночки, вам мирного вам неба. Всього хорошого, да, доця? А ми що, зараз будемо купі-купі і спадки?
Я уже покупала.
Маша ще моя захотіла кушать. У нас любима Хлоп'я, у нас любима їда у Маші — це хлоп'я з молочком.
Хлопья.
А мені, знаєте, ще лучше. Раз, два поставила, нагріла молочка, хлоп'я засипала і слава Богу, <laughs> їсти є що дитині. Ні, нас кушать є що, звісно, ну Маша так захотіла хлоп'я, хлоп'я захотіла всі хлоп'ів з молочком, да, доця? Так що отак от, поки ми вкладемося спати, це вже буде, я не знаю, на часов 12. І так от і день у день проходить. Поки прийшов з роботи, ніч йдеш, рано встаєш, кушать готовиш, <laughs> в обід йдеш на роботу, приїжджаєш ночі з роботи, поки ми сюди-сюди, вже півночі пройшло. Ліг поспав, рано встав, обратно на роботу, і так день у день. Да? Отаке от життя у наймах. <laughs> А я, якщо чесно, сама голодна, як собака, їсти хочу і не хочу їсти, бо вже ж якби время, поняли, вже, ну, мені в таке время не положено їсти. А я така голодна, як вовк. Жерла би зараз би, звісно. У мене і котлетки в холодильничку, не знаю. Надіюсь, що я здержуся, звісно. Ну, <laughs> буде видно.